Отже, вітаю в студії Юрія Ігната, речника командування повітряних сил Збройних сил України. Добрий вечір. Стосовно, одразу вас питаю, сьогоднішньої нічної атаки. 34 збили, а 35 було запущено. Як пояснити, за рахунок чого нам вдається робити такі, ну, рекордні, такий високий коефіцієнт показувати збиття?
Ну, бачите, на жаль, 2 роки війни вже, є досвід, є розуміння, особливо щодо шахедів. Шахеди не 2 роки, шахеди фактично рік як почали запускати з вересня минулого року. Не було тоді стільки засобів різних, як ми маємо сьогодні. Не було мобільних вогневих груп, які сьогодні відпрацьовують, що і відзначає командувач повітряних сил, зокрема, що саме на них покладаємо теж великі надії, тому що ви казали щойно про системи Петріот з Японії, ну там йшлося про ракети до систем Петріот.
Так.
Ну, ракета – це і є основне, що то є, власне, та річ, яка вберігає наше небо від балістики, зокрема, небо Київщини, ви знаєте, що саме тут більша частина кінжалів була збита, і не тільки кінжалів, іскандерів, і С-400, якщо були такі пуски. Ось таким чином посилення ППО дійсно має відбуватися, і не кілька систем, а поки що йде мова про одну батарею додатково до кінця зими, про що говорив уряд Німеччини, що надасть Україні. Коли це станеться? Ну, там, найближчим часом цієї зими. Ну, зима вже, бачите, іде, і розраховуємо на ще додаткову систему «Айріс». Не одну, а 4 анонсовано Німеччиною на наступний рік.
Угу.
Одну ще теж до кінця зими, і одну, і 4 системи «Айріс» на наступний рік планує Німеччина нам до передачі. Ну, система чи батарея, назвемо це так, це повноцінний підрозділ, це радар, командний пункт і кілька пускових установок, які вже можуть забезпечувати охорону того чи іншого регіону.
Комплекс.
Але все ж таки повернемось до того, що ми маємо, це мобільні вогневі групи, які сьогодні дозволяють понад половину шахедів знищувати саме їхніми силами.
Угу.
Це нам дозволяє заощаджувати і ракети, і не виснажувати великі системи, які нам вкрай потрібні для захисту неба від російської авіації.
Тут йдеться про гепарди, ви кажете, мобільні системи, які збивають шахеди зараз.
Мобільні вогневі групи.
А, групи, так.
Гепарди теж збивають. Ну, ми в такій ситуації, що гепардів ми багато не маємо, нам тих гепардів хотілося б мати так, щоб взагалі закрити суцільною лінією.
Так. Угу.
Так? Ну, але, на жаль, гепард має лише 4,5 кілометри радіус ураження.
Так.
Своїми системами це в автоматичному режимі знищує ціль, там людський фактор менше впливає, тому, як кажуть, інтелект гепарда дозволяє на випередки стріляти і розривними снарядами знищувати чи ракету, чи дрон.
Угу.
Тому мобільні вогневі групи – це екіпаж, це автомобіль, як правило, це пікап, може бути зенітна установка, може бути крупнокаліберний кулемет, ПЗРК і додаткове обладнання супутнє.
Угу.
Це дозволяє от забезпечити той результат, що ви сьогодні 34 з 35 Значно більша частина, ніж половину, знищили мобільні вогневі групи.
Добре, а ви говорите про те, що ми чекаємо від Німеччини. Днями Зеленський говорив про посилення ППО цієї зими. Це, власне, те, чого ми чекаємо від Німеччини, чи йдеться про щось інше на прес-конференції Зеленського?
Йдеться про щось інше, тому що ми маємо коаліцію вже. Після авіаційної коаліції створено коаліцію ППО, так, тих 20 країн, які будуть нам допомагати всім, чим можуть.
Так.
Та нам вже допомагають. Перший крок суттєвий тоді ще минулого року зробила Словаччина, яка передала нам комплекс С-300. Ну, після цього, раз уже ППО велике пішло, то можна вже і давати NASAMS, можна вже і Айріс. Ну, ми розраховуємо на NASAMS, зрозуміло, що розраховуємо на оті Айріси, про які я сказав, Петріот, SAMP/T, ну і інші системи. Плюс радянське озброєння, не потрібно його списувати зараз, бо воно ще залишається у нас в підрозділах на різних напрямках. І Буки, і С-300, і С-125 комплекс. Це те все, що досі ще працює, і нам потрібно до нього що? Боєкомплект, ракети. Ті, що є ще в тих країнах, які експлуатують ті комплекси, або, можливо, зберігають на складах. Партнери допомагають нам із цим, допомагають посилювати і не лише боєкомплект, а й справність цієї техніки, вона деколи виходить з ладу. Тому, я кажу, командувач повітряних сил постійно тримає на контролі цей процес, доповідає вищому керівництву Генерального штабу, Міністерству оборони держави для того, щоб постійний діалог вівся з партнерами, що ми потребуємо більше і більше саме і ракет, і комплектуючих, тому що ви бачите, яка інтенсивність іде бойових дій, скільки засобів повітряного нападу, а це все, і ракети, і дрони летить сьогодні. Київ рекорд 75 було та не так давно, але ж ну, за один день. Але якщо кожний день навіть взяти, ну, 34-35 сьогодні. На це все потрібно витрачати ресурси, нам їх треба більше.
Дозвольте, я повернуся до шахедів сьогодні вночі. Яке є співвідношення збитих шахедів і посаджених РЕБ?
<clears throat> Я знаю, я вам так не можу одразу сказати. Звичайно, працюють засоби РЕБ. І не скажемо так, що РЕБ і здатний садити той шахед, тому що, звичайно, впливає. Відповідно, шахед дуже стійкий до РЕБу. Він має, власне, 4 антени, 4, власне, засоби, 4 навігаційні сигнали, які один заглушили, так, він переходить на другу, потім на третю, на четверту. І якщо повністю ви його заглушили, він іде далі по інерції, поки не виходить з зони дії РЕБу, і потім повертається, знову ж таки, йде на ціль. Ну, складна річ до збиття, зрозуміло, що, але таким чином все одно впливається. Це теж є робота РЕБ, якщо вона вплинула і шахед не долетів до своєї цілі, десь в полі впав, це теж можна вважати успішною бойовою роботою, бо РЕБ – це майбутнє. РЕБ сьогодні, не, ну, щодо шахедів я розповів, так, але якщо на полі бою сьогодні дійсно, де воює сьогодні наша стрілецька бригада повітряних сил з числа військовослужбовців офіцерського складу, які просто стрільцями пішли, власне, туди в ряди. І там, от, власне, передова, так, де купа FPV-дронів, мавіків, треба це все глушити, чи брати антидронові рушниці, власне, ребовські, чи станції направленої дії, чи купольної дії. Це дозволить зберігати життя. Тобто все, що буде залітати, воно буде глушитись і падати.
Угу.
От там РЕБ дійсно відіграє велику роль. І ми ще прийдемо до цього випадку, коли вже скажуть, ну, дронів уже, мабуть, стільки не треба, тому що вони вже неефективні.
Угу.
Це буде по обидві сторони, тому що Росія теж, ви бачите,
Тобто вони теж будуть, росіяни теж будуть глушити, використовувати цей РЕБ.
та в них вони першими, вони глушать.
Ну, ви кажете про те, що це буде розвиватися, і ми покращуємося в цьому.
Воно розвивається, в Росії воно серйозно розвинуто, а ми, ну, на жаль, надолужуємо, але надолужуємо теж непогано, плюс за допомогою партнерів теж посилюємо ці системи.
Угу. Угу.
Росія мала кошти і має кошти, і вкладає в армію, в розробки багато. Ну, ми маємо не відставати в цьому плані.
А давайте про партнерів. Як Захід... Ми часто говоримо про те, що західна підтримка вплине там на різні ділянки на фронті. Як, власне, на сили повітряні, на ППО вплине? Ну, я не думаю, що прям не дадуть. Дадуть, врешті-решт, але затримується ж там у Сполучених Штатах Америки підтримка. Як, власне, на ППО впливає ця затримка?
Затримка із чим?
І з допомогою західною, і з прийняттям Конгресом фінансування для України у США, наприклад.
Ну, якщо мова йде про конкретний пакет допомоги, то у ньому буде зазвичай, ну, все те, що є в інших попередніх. Ви ж бачите, що якщо вони говорять конкретно, наші американські партнери чи західні партнери, про пакет стільки-то там танків, чи бронетранспортерів, чи гаубиць, Хаймерс і так далі. Ну, йде більш-менш цифра. То коли говорять про ППО і ракети до них, то говориться додаткове обладнання і додаткові боєприпаси до Петріот, ну чи там до інших систем.
Угу.
Тому пакет допомоги від США, зокрема, це комплексне питання. Тут буде все, що можливо може дати нам їхнє виробництво, чи можуть дати там зі складів. Ми не забуваємо також, що у них є системи ХОК, які ми вже використовуємо успішно на полі бою. Це теж такий, ну, приблизно родич С-125 радянського ще, ну, власне, по моральному застарінню, як то кажуть, але комплекс теж модернізувався і сьогодні вже успішно збивав повітряні цілі, і вже готуються додаткові батареї, сьогодні навчаються за кордоном.
Угу.
І будемо і ці комплекси ставити, іншого виходу немає, у нас велика держава, потрібно кількісно і створювати захист повітряного щита.
Чи очікувати привітань зі святами 25 грудня, 31 грудня, 1 січня від росіян? Чи вони готують такий подарунок до своєму диктатору? Я це питання ставив Пану Данілову буквально декілька хвилин тому. Він дуже абстрактно, не конкретно, як він вміє, відповів на це питання. Можливо, ви більш конкретно <clears throat> дасте відповідь. Якщо є інформація, звісно.
Ну, бачите, тут треба не дивитися там на відомі там на сайти, які там гадалок долучають, коли закінчиться війна, там, чого очікувати.
Ну, Українська правда цим не грішить, так.
Не грішить, ну, я не буду казати, хто грішить, щоб не образились, але ну, народ ну, хоче хоч щось, бодай підтримки, та, ну, розумієте.
Так.
Ось, тому важко сказати, що вони там це, і тут треба опиратись на дані розвідки. Є дані розвідки, наша розвідка працює, в нас теж є відповідна агентура території Росії, хто б сумнівався. От, тому американська розвідка, британська розвідка, є різні моменти, які можуть нам дещо сказати.
Угу.
Але ми розуміємо, яка є Росія, як вона приймається, як приймаються рішення в Кремлі, що це може бути просто спонтанне рішення і там підняти літаки відповідні, чи стратегічні, чи бомбардувальники, я маю на увазу Ту-95, чи це там Міг-31 і так далі, які мають кінжали.
Угу.
Тому тут треба зберігати холодний розум. Повітряні сили, ну, завжди це роблять і 24/7 в готовності. Єдине, що тут інформація. Потрібна більше інформації, оперативне реагування. Ви ж розумієте, що коли б'є балістика, зокрема нещодавно по Києву, ви ж бачите, що от там кілька сот кілометрів від Києва вони завдають удар, і тривога лунає фактично одночасно з роботою ППО.
Угу.
Добре, що там, на щастя, все збили і так далі, але ворог підступний.
Так.
Це говорить про те, що можуть вдарити, і треба людям бути до цього принаймні готовим.
А якби у вас була інформація, ну, скажімо, там, 31 грудня росіяни мають намір там 500 кинджалів одночасно запустити.
Чи поділились би нею з народом?
Мені просто цікаво розібратися в вашій політиці як речника. Чи ви поділилися б такою інформацією, чи ні?
Ну,
Чи, ну, такого роду інформація є закритою, в принципі, чи є сенс ділитися?
бачите, у мене є керівник, мій безпосередньо начальник, це командувач повітряних сил, генерал-лейтенант Микола Олещук.
Так.
Я такі речі, як ви зараз сказали, чи ще більш такі глобальні речі, чи менш глобальні навіть, я все одно погоджую.
Угу.
Будь-які там, якщо видається інформація, треба з керівником, ну, сказати, я можу то сказати, чи то, тому що є запит суспільства на ту і ту. Ну, ця інформація, яку ви питаєте, про глобальний задум Росії вдарити, буде, я думаю, озвучено вищим керівництвом держави, як мінімум. Тому що ну, не повітряні сили одноосібно володіють такою інформацією, а відповідно це доповідається одразу наверх.
Угу.
Ну і я думаю, що таке рішення, якщо буде прийнято про оповіщення, я думаю, що буде прийнято.
А взагалі, чи є такий сценарій можливим? Ну, ясна річ, не 500, Кінжалів одночасно. А скільки? Де планка, де цей максимум, що Росія може собі дозволити, які ресурси вона має одночасно, ну, скоїти такий найбільш масштабний злочин?
Зрозуміло. Ну, <clears throat> дивіться, я сьогодні навіть, будучи там на іншому ваших колег каналі, озвучив, скільки ракет у них випущено за час повномасштабки. Це у нас 7400 ракет приблизно.
Угу.
Із них 1600 тільки збили. Чому? Тому що 7400 пораховано все. Авіаційні, власне, Х-22, Онікси, С-300, С-300 тільки 2400.
Угу.
Майже 900 Іскандер-М, понад 150 Іскандер-К, 1200 ракет крилатих, це калібри, Х-101 і так далі. Це все от та оця армада, ну плюс авіаційні, Х-59, Х-58 і так далі. Оце пораховано приблизно от в такій кількості. І тут ми зараз маємо те, що випущено. І маємо дані ГУР, Головного управління розвідки, Міністерства оборони, що залишилось. Ну, вони рахують, інколи там раз в 2 місяці видають ту інформацію.
Угу.
Близько 900 зараз, так? От, власне, цих високоточних далекобійних ми не беремо С-300, ми не беремо Х-22, от, власне, тих, що можуть дістати далеко всередину держави і бити високоточно.
Угу.
Ну, скільки в них є кінжалів, я не пригадую, ну, десь там було кінжалів, та я не пригадую, ні, десь менше 100.
200? Так. Ага.
Ну, приблизно так. І таким чином вони, щоб отак от підняти літаки, ну, і завдавати ударів, ну, звичайно, вони можуть. Но,
Ну, тобто ви говорите про те, що їх, ну, в них мало ресурсів.
чи може, ну, звичайно, 900 це не є так, навіть якщо з потенціалом ракет, які можуть нести тактичний ядерний заряд, про що Путін лякав там Захід, що ми будемо в Чорному морі з кінжалами літати, з кінжалами за пазухою.
Розпрощатися одночасно вони з ними не можуть. Угу. Так.
Ось таким чином, звичайно, вони не зможуть, вони не можуть собі дозволити використати оцей потенціал. Ну, але не треба, знову ж таки, зарікатися, треба бути готовим до всяких там сценаріїв, але є в них певний запас ракет, могли б вже б давно, всі очікують, коли вже нарешті почнеться обстріл нашої критичної інфраструктури. Люди ходять і питаються напряму, вже, ну, таке враження, що вже...
Ну, минулий рік сильно травмував українців з блекаутами.
Звичайно, і тому народ, люди тому хвилюються і задають постійно питання, коли вже почнеться нарешті, коли вже, ну, але я ж кажу, минулого року було ракет значно більше, ніж сьогодні вони мають.
Угу.
Тому і використовують більше дронів, тому відкрили виробництво додаткове території Росії, десь там, ну, Іран поставляє ту кількість, яку може. Теж дронів використано. Скільки використано дронів за рік фактично?
Так.
3700 шахедів.
Угу.
Шахедів я маю на увазі, я не маю, не ще ланцети є, там тисячі ланцетів.
Ну так. Так.
От, і 2900 збито. Ну, відсоток був би більше, якби рахували ми за останні 3 місяці за крайні, так?
Угу.
А ми говоримо за всю, тоді збивали 30% приблизно, ну, і стали дедалі більше. Тому ми серйозно ведемо боротьбу з надзвичайно потужним агресором. Одна з найбільших армій світу, найагресивних армій світу, яка веде не за правилами війни, власне, бойові дії.
І тому є певний такий скепсис сьогодні в суспільстві. Так, всі, ну, втомились від війни і бачать, що і там на міжнародному полі не все гаразд, то Угорщина, то республіканці щось там вимагають і так далі.
Угу.
Але все ж таки, ми не самі, і не треба тут впадати в жодний скепсис. Ми стоїмо, ми боремось. І подивитись на те все, що по нас запущено вже, ми вистояли зараз, то я думаю, не маємо права собі десь якісь там настрої панічні впроваджувати в свою голову. Тому все буде добре.
Добре. А що відбувається із Старокостянтиновом? Чи не щовечора росіяни гатять по... Справа в тому, що і вони, і ми розуміємо, це вже сказано публічно давно, що там важливий аеродром знаходиться український.
У нас всі аеродроми важливі.
Але чому? По-перше, в них здається, знову ж таки, що в них нічого не виходить, а вони знову гатять. Можливо, виходить, але нам про це ви не розказуєте і інші речники.
Та ну, чому ви так думаєте, що не розказуємо? Ми розказуємо, але не все.
Ну, от в тому то і справа.
<laughs> Не все.
А що такого там? Там щось під землею знаходиться, якесь сховище.
Ну, шахеди хіба під землю залетять, чи що? Ну, де ж...
Ну, так от в тому... Ні, так вони ж і ракетами. Просто в чому справа? Ну, якщо розбили б, то ну, там, можна було б вже не атакувати. Якщо не розбили, очевидно, що їх збивають, а вони вперті в одну точку цілять.
Дивіться, є там бригада тактичної авіації, 7-ма бригада імені Петра Франка, командир бригади полковник Євген Булацик, доволі таки заслужений пілот, який ще в 2014 році повернувся на літаку, підбитий літак, був на одному двигуні, сів на аеродром, про нього писали теж багато. От, власне, командир бригади там організував такий гарнізон, Старокостянтинів відбивається.
Угу.
Відповідно, аеродроми дійсно не лише Старокостянтинів, є інші аеродроми, які були під атаками ворога неодноразово. Це і східний напрямок, і трішки північніше. Ворог, звичайно, розуміє, що є авіація, яка завдає йому клопоту, яка, хоч і радянська, але адаптована радянські, верніше, американські засоби туди, і Storm Shadow Scalp, зокрема до Су-24М, який є в складі 7-ї бригади тактичної авіації. Ну, але ж, зрозуміло, що літаки не стоять там на аеродромі і не чекають ударів.
Так от я про це і запитую. Який сенс знову туди цілити, якщо сховали літаки, наприклад, або перемістили в іншу локацію?
Тут, ну, вони собі такі облюбували вони це місце, і от ми кожен вечір спостерігаємо, <laughs> і можна без питань сказати, що він полетить 100% там на північ, десь там туди, але все одно всі зустрінуть там в Старконі кілька дронів, які будуть недобиті там по дорозі, полетять туди.
Так, так. Угу.
Літаки сьогодні завдяки тому, що Вмілі дії там на місцях людей. Люди дійсно треба віддати належне, і це і маскування, і роззосередження авіації. Військове керівництво теж це прекрасно розуміє. Ну, укриттів немає на всю цю зараз сьогодні. Це теж проблема є. Треба її вирішувати буде. Ну, це більш така довгострокова перспектива. Сьогодні вже більш пасивна оборона – це маскування і елементарне укриття від ворожих очей, принаймні, воно потрібне. Тому треба віддати належне всім командирам, які сьогодні забезпечують наявність і справність, і прихованість, і літаків, і засобів протиповітряної оборони, системи РЕП. Протиповітряна оборона – це у нас ще, давайте розділимо, це радіотехнічні війська, це, власне, які 30 листопада в них професійне свято було, ми там навіть, можливо, ви бачили, показували роботу одного батальйону, який працює і видає інформацію повітряні цілі для всіх, для мобільних вогневих груп всіх сил оборони, які мають віраж-планшет, які можуть відстежити шахед, стати в нього на шляху і знищити. Це колосальна робота людей, які сидять і це все відстежують. Вони теж є потенційними цілями для ворога. І це теж треба їх приховати, зробити, ну, видати їм своєчасну інформацію на пункти управління, забезпечити керівний склад і бойові підрозділи. Ну, плюс зенітні ракетні війська, ви розумієте, що це те, що тримає сьогодні небо, це те, що допомагає нам уникнути появи тут російської авіації. Їх теж треба вміло маскувати і вміло використовувати їх бойовий потенціал.
Останнє питання вам поставлю про F-16. Як проходить навчання пілотів зараз і коли очікувати F-16? Я розумію, що це питання вже тисяча разів ставилося, але ніколи не знаєш, чи з'явилася у вас нова інформація. Постійно сподіваєшся на те, що от сьогодні поставиш питання і буде чітка відповідь, тому що є дані.
Треба пробувати та задавати питання.
Так.
Я теж пробую, дзвоню пілотам, маю з ними контакти.
Угу.
Проходить це прекрасно, дуже гарно ставляться американські інструктори, і данські, і в Великій Британії, де є наші пілоти, і наземний персонал. Пілоти не самі вчаться, там вчаться наземний персонал, ті, що будуть управляти бойовими діями авіації, а також ті, що будуть її обслуговувати щодня.
Угу.
Обслуговування полягає не тільки лише в заміні там блоків літаків, перевірки їх систем, а і експлуатацію і налаштування озброєння. Кожен F-16 має високоточну зброю. Там вже немає тих звичайних бомб вільного падіння.
Угу.
Там все вже інтелектуальне, високоточне, і це треба володіти. По-перше, мова. Чому всі до мови чіпляються? Кажуть, ну що ж то мова? Так там є термінологія авіаційна, там треба технічну англійську мову знати, щоб бомбу запрограмувати, щоб вона полетіла туди, куди треба, там залетіла.
Професійна, спеціальна. Угу.
Бомби JDAM летять дуже круто, точно. Мені льотчики показували навіть відео, ну, 1,5 метра радіус. Це не то, що російська там 100-200 розльот.
Угу.
Ось таким чином треба, щоб цей весь процес почався, був комплексно. Ми тут теж робимо домашню роботу і так далі. І льотчики на тій стадії, що питаєтесь, на стадії з інструкторами в Данії літають. Ну, інструктор – це двомісний літак, ну, але вже F-16.
Угу.
Прошу в них, дайте якесь фото, дайте щось. Дуже закриті партнери, не хочуть, поки давайте на паузу потримаємо.
Угу.
І самі не показують, і нам не дають. Тому, але Спілкуюсь, говорю, процес іде.
Угу.
Ми єдина країна в світі, яка такими темпами переходить. Як на Петріот перейшли замість 4 місяців за 3 тижні, і так само на F-16 переходимо в рекордні терміни.
Угу.
Ніхто не стикався з таким, щоб замінити радянську техніку авіаційну на західну, от в такі короткі строки, які ми амбітні їх собі поставили.
Угу. Ну, питання зараз полягає лише в термінах навчання пілотів. Я правильно розумію? Коли вони навчаться, тоді, власне, і F-16 перші почнуть виконувати завдання в Україні.
Комплексне питання і пілотів, і інженерів авіаційних. Офіцери бойового управління може легше, і плюс підготовка, деяка підготовка інфраструктури тут теж має нами робитися.
Ну, я розумію, і персонал весь так. Угу.
Це все безумовно. Ну і плюс ми повинні розуміти, що літаки, які нам будуть передаватись, теж треба буде подивитися. Можливо, деякі потребують ремонту ще. Ну, можливо, будуть поетапно.
Угу.
Спочатку дали там якусь кількість. Інша кількість треба, можливо, десь домодернізувати. Там теж черга в Європі стоїть на модернізацію ефок.
Угу.
Ви думаєте, ми одні?
Ну, Європа може почекати в такій ситуації, коли ми прикриваємо Європу.
Нам треба діставати посвідчення УБД, дістати, <laughs> стати без черги.
Угу.
Тому що від цього залежить дійсно. Нам потрібен літак, який технологічний, який буде мати потужний радар і ракети.
Так.
Саме радар, який буде бачити росіянина не далі, ніж він нас. Тому не ближче.
Угу.
Тому нам потрібно розуміти, що модернізація і технологічність літака напряму залежить від бою, від того результату, який ми хочемо досягти.
Що ж, дякую вам за відповіді. Юрій Ігнат, речник повітряних сил Збройних сил України, був моїм гостем. Дякую і на все добре.
Дякую.
Я ж повернуся до глядачів.